О, я хотів, щоб усе було ідеально. Адже це так важливо. Та коли Діскорд нав'язує свою поміч...
Не слухайте Спайка, малюк благав мене допомогти йому. Скажу вам по секрету, саме через нього і його витівки все пішло шкереберть.
Я пишаюся тим, що можу пекти під тиском, але я... Ех, от лихо.
Ми б вже мали звикнути до такого у Понівілі.
У мене й досі кошмари.
О, а все так добре починалось. А, як це красиво!
Ага. Ні.
А я не їстиму її.
Що саме? Що це? Я хочу побачити.
Ні.
Чому?
Бо ти забагато говориш.
Я? Я знаю купу секретів. Секретний острах Флаттершай до клоунів. Я бачив, як Твайлайт бродила містом уві сні. У! А ви знали, що Октавія ходила на побачення з Балком Біцепсом? Така дивна пара. Я чув, вони... А, так, дійшло. Але ж ми друзі, побратими, аміго. Покажіть! Біг Мак зробить пропозицію Шугар Белл? Шугар Белл? Шугар Белл? Шугар Белл?
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Звісно, Біг Мак попросив мене все організувати, адже я найромантичніший дракон.
Ах, безмежна сила – це
Секрет Біг Мака.
Усі постійно просять посунути канапу чи допомогти з освідченням.
Розказуй детально, нічого не випускай.
Ах, невже ми мусимо слухати усі деталі? Це такі дружні посиденьки.
Ага. Я мало говорю, тому хочу показати Шугар Белл серйозність своїх намірів. Спершу...
Ти хочеш зробити столик для пікніка, який би підходив до полички, що ти подарував Шугар Белл, і влаштувати романтичну вечерю?
Ага.
Е, як ти здогадався?
Якби ти був безнадійним романтиком, то знав би, що це єдиний варіант.
Ще.
Ти порозкидаєш у понівілі яблука з загадками, які приведуть до тебе Шугар Белл?
Ага.
Серйозно?
Тепер.
Я...
Тобі потрібен велетенський носоріг Долорес, яка б зв'язала вам романтичний светр на двох.
М-м.
Е, ні.
Подумай, потрібна їжа для пікніка. Це ж просто.
Я не розумію цієї гри.
Добре, закінчуй столик. Я принесу їжу для пікніка, а Діскорд порозкладає усі яблука.
Що я?
Ага.
Біля цукрового куточка потрібно підказку знайти. Червону, смачну і солодку, як ти знайди її і знатимеш, куди далі йти. Краще б він квіти купив.
Шугар Белл буде у захваті. Я поїжу, скільки тобі потрібно часу. Ти упевнений, що вони у потрібних місцях?
Жахливі загадки на яблуках чітко вказують напрямок. Я впевнений, що вони в потрібних місцях. Думаю, може, хіба це важливо? Ну, добре, я перевірю.
Вона не побачила яблуко. Що ж нам робити?
Ми могли б дати їй яблуко.
Не романтично. Краще вона сама знайде.
Не будь таким драматичним драконом. Я познайомив Еквестрію з шоколадним напоєм і підкорив довгоногого лепоріда і зможу влаштувати так, щоб поні побачила яблуко.
Ох. Вітаю, місіс Кейк. Мені дещо потрібно.
Боюся, тобі доведеться почекати. Я зараз трішки зайнята. Хух, цей крем солодкий чи кислий?
Але це важливо. Може, я б узяв кілька десертів.
Ні, вони для важливої справи.
Усі? Тут же один, два, три, чотири.
П'ятнадцять. І так усі.
Кому стільки потрібно?
Не скажу, бо це секрет. Заходь пізніше.
Пізніше не вийде.
Чому?
Не скажу, бо це секрет.
Усі мають секрети.
Ура! Це готував хтось інший?
Ні. А що?
Та нічого.
Дякую, вони прекрасні.
Якщо вона надто зайнята, щоб прочитати жахливі підказки, то, може, нехай вони самі їй скажуть. Увага! У кожного з вас є завдання. Погляньте на свої хвостики. І не кажіть. Але ви повинні піти в зазначені місця, передати послання і змусити мене вами пишатися, розійтися. Ах, Біг Маку дуже пощастило мати такого друга, як я.
Добре. Один готовий, ще чотирнадцять. А тоді я тобі допоможу.
Може, я допоможу вам. Доставка – це мій профіль. Подих дракона, вжух і послання вже у десертах, а тоді ви мені допоможете. Та-дам!
Поспішай, скачи по травиці, наступне яблуко у крамниці. За замком Твайлайт поверни праворуч, наступне яблуко зовсім поруч.
Що тут заради пуншу відбувається?
Діскорд.
Оу, ти вже все зробив, а я давно закінчив. Хоча, якщо подумати, варто було б уточнити, якій саме поні доставляти повідомлення.
Думаєш?
Я їх переніс у солодке яблуко. Яблука страшенно плутаються в напрямках. Не змогли навіть залишатися на одному місці. От банани <laughs> набагато уважніші.
Що відбувається?
Повсюди бігають яблука, а вона не помітила вірша і не пішла на пагорб, так?
Змусити її піти на пагорб легко, а те, що вона не бачила тих віршів, то навіть на краще, якщо подумати.
Чому ти вирішив, що вогняні повідомлення в десертах нам допоможуть? Ти їх зіпсував!
Якщо чесно, то я їх куштував, і спалення пішло їм на користь.
Що? Ні за що!
Спайк?
А, привіт, Біг Мак. Тобі, мабуть, цікаво...
Шугар Белл!
Біг Мак?
Діскорд!
Місіс Кейк.
А що я?
Нічого. Я думав, що ми називаємо наші імена.
Гірше, мабуть, уже не буває.
Як повелитель хаосу, раджу не казати таких дурниць.
Воно вже тут, рятуйся, хто може.
Шугар Белл. Шугар Белл.
Усі знають, що іноді ми занадто захоплюємось.
Особливо в романтичних питаннях. <laughs>
Але цього разу усе інакше. Ми лише допомагали Шугар Белл.
А останнє повідомлення повинно бути «ага».
Ще ложечку, так? Тобто повідомлення мають бути усередині кожного десерта.
Оскільки план Біг Мака надіслати мені пиріг на День Святого Пегаса не вдався, я приготую йому сюрприз.
О, як романтично!
Він небагатослівний, мені це до вподоби. Тому я вирішила використати багато слів, щоб освідчитися йому. Він повинен лише сказати:
Ага. <laughs> Не дочекаюся, коли ти станеш частиною родини.
Ви троє дуже допомогли нашому з Біг Маком коханню. Я рада, що ви зі мною.
Я кохаю тебе, Біг Мак, хочеш провести решту життя зі мною? Сподіваюсь, ти відповіси ага. Кожне слово потрібно вкласти у десерт? Це ж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого!
П'ятнадцять знаю.
Насправді шістнадцять. Місіс Кейк допоможе спекти всі яблучні десерти, щоб Біг Мак прийшов до моєї крамнички. І в цьому пирозі є запрошення, яке приведе його сюди.
Оу, мені не важко. Я люблю виклики. Я додавала цукор сюди чи туди.
Здається, я бачила, як вона вже шість разів додавала цукор.
Ви троє віднесете пиріг, а я піду за квітами, щоб усе тут прикрасити. Ой-ой, на вулиці Спайк та Діскорд. Якщо вони здогадаються, то розкажуть усім, а я хочу зробити сюрприз.
Не думаю, що вони щось запідозрили.
Нічого підозрілого у тому, що ми тримаємо пиріг запрошення, місіс Кейк пече п'ятнадцять десертів для освідчення.
Я щаслива, що в мене з'явиться сестра.
Це шанс залагодити нашу провину, коли Біг Мак уперше запросив Шугар Белл.
Ми не повинні зіпсувати сюрприз, поводьтеся природно.
Згодна з вами. Е, отак добре?
Краще?
Ходімо, знайдемо твого брата.
Викрутка нема.
Біг Мак! Його немає. Ходімо.
Зачекай. Це дуже схоже на поличку, яку Біг Мак зробив для Шугар Белл. Дивно.
Може, ми його тут зачекаємо? Він повинен незабаром прийти.
Коли я щось шукаю, то бабуся завжди радить перевірити найменш ймовірне місце. Побігли!
Викрутка.
Біг Мак!
Біг Мак!
Біг Мак! Ох.
О, як Шугар Белл освідчиться Біг Маку, якщо ми його навіть не можемо знайти?
Місіс Кейк ще не все спекла. У нас є час.
А знаєте, коли я когось шукаю, то бабуся завжди радить залишатися на місці. Повертаємося на ферму і зачекаємо. Біг Мак незабаром з'явиться. Не стовбичте на місці. Ходімо.
Кохання в повітрі.
Ага. Ага.
Бабусю!
Хто тут?
Бабусю, ти не бачила Біг Мака?
О, привіт, солоденька. У мене був дуже дивний сон.
Це чудово, але нам потрібно знайти Біг Мака, тож...
Він про Гранд Пеа, але не зовсім. Він був молодший, ми були у космосі з місією з дослідження нових світів.
Якщо слухатимемо бабусю, то ніколи не знайдемо Біг Мака.
І Мадбраєр там був логічний, як завжди, але із загостреними вухами. Потім з'явився Діскорд, і він, він був такий, як завжди.
Якщо вона вже почала, то ніщо в Еквестрії її не зупинить.
Ти впевнена?
Спайк?
Ой, привіт, Біг Мак. Тобі, мабуть, цікаво.
Шугар Белл?
Біг Мак?
Діскорд?
Місіс Кейк?
А що я?
Нічого. Я подумав, що ми називаємо наші імена.
Гірше, мабуть, уже не буває.
Як повелитель хаосу, раджу не казати таких дурниць.
Воно вже тут! Рятуйся, хто може!
Шугар Белл. Шугар Белл.
Діскорд!
І чому одразу всі думають, що я причетний до цього?
Кохаю тебе, а ти мене. Наші два серця стануть як одне. То, може, час одружитися вже?
Винен, але зауважте, Шугарбел отримала повідомлення. Ви все перекрутили, щоб виглядало, ніби це моя провина. Але це не так.
Стоп! То ви планували освідчення? І я теж.
Кому ви освічуєтеся?
Діскорд!
Мені?
Кохаю, кохаю, кохаю.
То повідомлення у десертах?
Були освідченням Шугар Белл Біг Маку, поки Спайк їх не спалив.
Отже, я не єдиний, хто все зіпсував, містере найздогадливіший драконе.
Ні, десерти були зіпсовані задовго до мене.
Зовсім ні. Хоча я переплутала кілька інгредієнтів. Я так поспішала.
Вам обом повинно бути за себе соромно.
А як же ти і твій яблукомонстр?
Так, але від мене ви такого сподівалися.
Але ж ми лише хотіли виправити те, що зіпсували минулого разу. Шугар Белл, Біг Мак, нам дуже...
Де вони?
Слухайте, цього разу я справді не винен.
Мені не варто було братися за всі десерти одразу. Та хіба відмовився від такої солодкої справи? О, ха, солодкої, ха, я пожартувала.
У ретроспективі вогонь та десерти не найкраще поєднання.
Ми думали, що в усьому винні.
Окрім яблука монстра, то Діскорд винен. А місіс Кейк переплутала рецепти, Спайк спалив зіпсовані десерти і...
Головне, що нам усім було шкода через зіпсовані освідчення Біг Мака та Шугарбел.
А тоді Гранд Пеа подивився емоційно на мене і сказав, куди ще жоден поні не ступав. І вжик, ми полетіли.
Сьогодні було цікаво.
Ага.
Усе добре?
Я... Пробач мені, Шугарбел. Я хотів, щоб сьогодні все було за планом. Щоб наше кохання було таким же ідеальним, як у моїх батьків, коли вони разом посадили ці два дерева. Натомість усе пішло шкереберть. Як тоді, коли я тебе запросив на побачення, як у день святого Пегаса. Неважливо, як сильно я стараюся, якщо йдеться про тебе, я все псую.
Думаю, ти усе неправильно зрозумів.
Ти про що?
Я пригадую, що ти розповідав про батьків, і їм доводилося боротися з більшими проблемами, ніж підгорілі десерти та яблука-монстри.
А ти маєш рацію.
Ця яблуня та груша разом набагато міцніші. Вони вистоять перед усім, адже вони не самотні. Їм судилося бути разом, як твоїм батькам і як нам.
Ага.
Сьогодні була катастрофа, але й останній день, коли ми мусили щось робити окремо. З цього моменту ми будемо разом і потурбуємося, щоб усе було так, як треба. Біг Мак, ти...
Шугарбел, ти...
Це ти, вибач.
Вибач. На три,
Так, один.
два. Вийдеш за мене.
Одружишся зі мною. Ага.
Ага. Муа.
Потрібно подякувати нашим друзям, які зіпсували все так, щоб склалося ідеально.
Ми все переробили і готові ще до однієї спроби. Цього разу, завдяки мені, у нас все вийде. Тож чому б вам, самі знаєте.
А, думаю, вони без нас впорались.
Ось чому їхнє ідеальне освідчення – це наша заслуга. <laughs> Або, як я кажу, не треба про погане.
Якби не ми,
То усе не вийшло б так ідеально.
Як і з випічкою. Помилки допомагають знайти щось нове та прекрасне.
І коли планування та широкі жести не вдаються, то виявляється, що найромантичніше є найпростішим.
Я вам про це одразу казав. Не дякуйте.
З превеликою радістю на моєму другому весіллі родини Епл я оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати наречену.
Ура!
Ура!
Ага.
Так!
Мило. Ваш вихід.
Щасливі яблука! Щасливий шлюб! Щасливі яблука!
Діскорд!
Дозволь мені хоч це.
Щасливі яблука! Щасливі яблука! Щасливі яблука! Щасливі яблука!